Моє вітання в ефірі програма «Теледоктор» на першому міському, і я її ведуча Карина Костецька. Робота з дітьми – це достатньо непроста справа, особливо якщо мова йде про лікарів. Е, і педіатр веде дитину з самого народження і має знати про особливості лікування та про профілактику багатьох захворювань, адже батьки звертаються дуже часто з різними проблемними запитаннями. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі. До нас у гості завітала лікар-педіатр медичного центру «Медіком Кривбас» Гураль Ольга Миколаївна. Я вас вітаю, Ольга Миколаївна.
Добрий день.
Е, так, розкажіть нам, будь ласка, для початку, у чому взагалі полягає особливість роботи з дітьми?
Е, З дітьми працювати е, дуже цікаво, дуже відповідально. І, напевно, на першому місці я б поставила обережність. Е, Дуже обережно треба знайти е, ті м, моменти, викликати довіру, в першу чергу у дитини, е, а діти різного віку потребують різних підходів, і з батьками також, бо е, педа- педіатр працює не тільки з дитиною хворою, а й ще й з батьками, які е, переймаються тою хворобою і, на жаль, також іноді бувають е, трошки е, стурбовані, заангажовані і перелякані <laughs> навіть трошки. Друге, на що б я поставила е, акцент, це допомогти і дитині, і е, батькам перебороти страх. Дитина боїться маніпуляцій, боїться чужої людини, боїться е, ць- цього кабінету, в який її привели, халатів білих <laughs> дуже часто діти бояться, батьки бояться за дитину, бояться е, наслідків хвороби, бояться, що вони не так щось зробили. І треба дати їм можливість допомогти перебороти страх. А тоді на третьому вже місці стоїть професіоналізм е, лікаря, який е, має досвід, який має знання, який е, розбирається в тих всіх питаннях, і в цьому, в цьому є особливість.
А от з якими питаннями люди найчастіше звертаються?
Ну, це залежить від сезону. Зараз д- в верес... в серпні-вересні дуже часто звертаються з алергійними захворюваннями. У нас цвіте амброзія, і е, Полінози, рініти алергічні, кон'юнктивіти алергічні дуже турбують зараз людей. Крім того, на серпень місяць приходиться підготовка до школи. Школи працюють в різних режимах, але медичні документи збирають все рівно в повному обсязі. Ну, це, це правильно. Тому в серпні йде і підготовка до школи. В других сезонах будуть другі проблеми.
Угу. А от як часто взагалі потрібно звертатися до педіатра?
Якщо дитина здорова і якщо ніяких не викликає стурбованості ніякої, то раз на рік.
Угу. Раз на рік можна звертатися, так?
Раз на рік, так. Раз на рік треба зробити аналіз крові і відвідати педіатра.
А розкажіть, будь ласка, як, о, яке от ваше ставлення до того, що з першого серпня придбати антибіотики можливо лише за рецептом?
Це дуже вірне рішення, і його давно треба було приймати, це рішення. Антибіотики не такі прості і е, безпечні ліки, як, та як і всі ліки. Всі ліки повинні бути за рецептом в оптимальному такому варіанті. Антибіотики тим більше. Прийом антибіотиків без призначення – це досить може мати тяжкі наслідки. Антибіотики треба приймати виважено раз в достатній кількості. Дуже часто батьки можуть придбати ліки, можуть придбати антибіотики, але не знають дозіровки. І навіть якщо там є інструкція, не всі батьки її читають. І коли приймають в малій дозіровці, вони, дозі, вони не дають того ефекту, який ми очікуємо, і виробляють резистентність. І тоді наші всі патогенні мікроорганізми, які викликають захворювання, вони е, стають нечутливими до тих антибіотиків. Тому антибіотики треба виписувати рецепти, треба приймати за призначенням лікаря. А не так давно той же Радянський Союз, всі ліки були за рецептами. Не можна було нічого виписати без рецепта.
Звичайно.
Навіть краплі в очі, в ніс, все, все потребувало рецептів.
Так, люди якось жили.
Так, і це зовсім недавно.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, от напередодні першого вересня як можна підготуватися правильно до школи, що б ви порадили батькам?
Ну, дуже важливо, коли дитина росте, достатній нагляд за дитиною. Не всі вади, якісь негаразди можуть побачити, зрозуміти батьки. Тому є такі критичні періоди, коли Ми рекомендуємо оглядати дітей спеціалістами, фахівцями. Це шість років, це одинадцять років, це чотирнадцять-п'ятнадцять років. В ці періоди формується, ну, в шість років ми йдемо до школи, у нас змінюється все життя, і нам треба знати, на яку парту посадити дитину, чи є вади розвитку хребта, додаткові якісь поради можуть бути в цьому випадку. Тобто змінюється режим дитячого садочка, де дитина бігала вільно, гралася, тут вона сидить сорок п'ять хвилин, п'ятнадцять-десять хвилин бігає і знову сидить, і це все навантаження на дитячий організм досить таке відчутне. Тому треба обов'язково перед школою пройти спеціалістів. Школи рекомендують нам, тільки треба там довідку від лікаря, а вже лікар вирішує, яких треба спеціалістів. Обов'язково проходиться хірург, ортопед, офтальмолог, стоматолог. І за е, потреби, якщо є якісь відхилення, тоді невропатолог може бути, лор-лікар може бути, ну, в общем, всі інші спеціалісти вже за потреби. В одинадцять років це проходить вже ще п'ять років. Так, п'ять років навчання, треба побачити, що змінилося на краще, на гірше у дитини. Це важливо для дітей, не для е, вчителя, не для лікаря, а в першу чергу для дитини. Бо, е, як я вже сказала, не все можуть батьки побачити. Треба показати спеціалістам. Слідуючий критичний такий вік – це чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тут уже відбувається статеве дозрівання у діточок, там уже йдуть інші спеціалісти, і за потреби гінеколог уже дитячий, підлітковий може бути, психолог уже може бути, бо це критичний і не тільки гормональний, а й психологічний період критичний в розвитку дитини. Тому ці всі е, огляди, вони, вони ніби профілактичні огляди. Ми привикли до профілактичних оглядів відноситися трошки так, е, <laughs> що не суттєво, не, не рахуємо їх за суттєве щось, але то дійсно то, то важливо і дуже багато, дуже багато якоїсь патології знаходиться навіть та ж проба Руф'є.
Ну, не зовсім серйозно.
Що то є проба Руф'є? Е, вимірювання пульсу, присідання і вимірювання пульсу після фізичного навантаження, і як відновлюється робота серця під час відпочинку, як швидко призупиняється та тахікардія. Для чого ввели обов'язково цю пробу Руф'є? Були в нас випадки, на жаль, дуже Трагічні, коли у дітей не е, виявлялася патологія серця, не, не бачили батьки, не, не обстежувалися у лікарів, і е, на уроках фізкультури, ви пам'ятаєте, були такі трагічні випадки е, зареєстровані. Е, Тому ця проба і при її проведенні досить часто знаходиться е, якісь мінімальні вже відхилення. Якщо відхилення знаходяться, дитину треба обстежити, треба зробити електрокардіограму, може навіть УЗІ серця, показати кардіологу і тільки потім вирішувати, яку, яке навантаження, яку групу фізкультури, яке навантаження дитина може отримати під час уроків фізкультури. Останні е, роки у нас частіше онлайн, але ж ми всі надіємося, що онлайн перейде в офлайн і дай Боже, щоб <laughs> якнайшвидше, щоб діти могли займатися, соціально адаптуватися, спілкуватися і рости повноцінними дітьми.
Ми будемо сподіватися, що це зовсім скоро відбудеться.
Дуже хочеться.
Ще у мене є до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, яку профілактику можна, от ми з вами говорили про профілактику, можна провести під час осіннього цього періоду, коли дуже багато дітей хворіють, там то нежить, то кашель, то температура. От що можна зробити батькам задля профілактики?
Ой, це також дуже таке обширне, обширне питання.
Ну, ви так коротко, що от хоча б?
Ну, весь час, всі дванадцять місяців на рік треба проводити закалювання дітей. Що таке закалювання? Це не кутати їх в теплі речі, це водні процедури, це гімнастика, зарядка в обов'язковому щоденному режимі. А із медикаментозних це вітаміни, це незамінні амінокислоти, це ті ж смарт-омега, незамінні жирні кислоти. Тобто, якщо у дитини послаблений імунітет, вона часто хворіє респіраторними захворюваннями, тими ж О Р В І, Г Р В І, ринітами, фарингітами, тонзилітами і, і всім іншим, краще звернутися до лікаря. Лікар призначить, є варіантів дуже багато, а саме просте – то вітаміни. Вітаміни, незамінні амінокислоти і електро, ці, мікроелементи.
Угу. Тобто вітаміни, неправильне ж харчування, якби ось все це.
Ну, правильно. Ну, чого вітаміни часто призначаються, діти є навіть із нормальним гарним апетитом, вони однобоко їдять. От він любить там якісь продукти, якісь блюда, якісь одні вузько направлені, а от рибу він не любить, овочі він не любить, там іще якісь ці він не любить.
Угу.
А от таке однобоке харчування, оце вже треба назначати вітаміни для того, щоб компенсувати те, чого дитина не любить, а він повинен його отримати.
Що не вистачає в організмі. Так, що ж, я вам дуже дякую за цікаву бесіду. Я сподіваюся, що батьки до вас прислухаються зараз як до лікаря.
Будь ласка.
Я вам нагадаю, це була програма «Теледоктор» на першому міському. У нас у гостях була лікар-педіатр медичного центру «Медіком Кривбас» Гураль Ольга Миколаївна. Ми поговорили про підготовку до школи та про, та про роботу педіатра в цілому. Дякую за увагу. Залишайтеся на першому міському.